Ми ось принесли нашу Найду вже в підвал після обезнеболюючого. Це вона така після чумки. На прошлий раз, як ми робили першу прививку, вона теж така була. Вони всі такі після чумки, хто 2, хто 3 дні, вони такі причумлені. А потім все нормально. Головне, що ми її спасли, тому що кошенята не виживають без прививки, якщо хтось захворіє чумкою. У нас вже такий був один випадок. Ми забрали кошеня з собачої буди, таке голодне, страшне, бідне. Ми його тільки відкормили, але ще не встигли привити. Воно, по-видимому, до нас вже прийшло хворе, і воно захворіло, і ми його не спасли. Тому ми всіх прививали від чумки в прошлому році. А шовчик, питаюся за шовчик, що ми не оділи її папону. Шовчик маленький, ми його тільки будемо змазувати два рази в день і нічого не треба робити. Це такий шовчик. Ми вже так багато кішок простерилізували з таким шовчиком, вже і 5 років, і 6. Тому що в другій клініці ми здавали дві кішечки, то в одній перешивали, весь живіт розпанаханий, шви погано зашиті. Так довго кошки мучилися, а з таким шовчиком чудесно. Так що завтра вже Найді буде краще. Дякую всім за підтримку.